Товариство, добрий день. Сьогодні у нас знову рубрика «Комплекти чи товари для F P V хобі з O L X». І сьогодні у нас буде, подивимось цю об'яву. Хотів би нагадати вам, щоб ви підписались на канал. У вас зараз з'явиться статистика по людям, котрі дивляться мене з підпискою і без підписки. Виправляйтесь, будь ласка. Тож, погнали до, до цього оголошення. А що мені, до речі, автору сказати оголошення, дуже прикольно сфоткано. Ну, тобто, дуже гарно все зроблено. Не зрозумів, що це, правда, але ну, мені здається, що це зарядне теж якесь, якесь зарядне. Наша, наша, ні, автора Mobula сім, Radiomaster Boxer одразу з ремінцем, дуже, дуже гарна штука. Кейс і ця резинова штука йде, захист. Трошечки пофоткав і навіть показав, що все працює. Для, як на мене, це дуже непогано. Це прям класно. Ми, ми бачили набагато гірше. Погнали дивитись, що тут написано. Комплект F P V. Весь комплект вже налаштований, у тому числі піди О С Д канали. Я, я не знаю, як до цього ставитись, тому що Mobula сім це Bind and Fly квадрокоптер, тобто ми його забіндили з апаратурою, поставили туди аку, ми можемо літати. Ну, знову ж таки, знайшли канал і, ну, можна і без каналу. Тобто, не хочете в окулярах, можна одразу під'єднати і літати. Що, що там треба було налаштовувати, я не можу сказати. О С Д, там, ну, як на мене, вже налаштований з коробки, воно непогано літає і непогано там більш-менш вся та, що треба, інформація є. Погнали далі. Одні з найкращих комплектуючих в середньому бюджеті. двадцять сім п'ятсот, середній бюджет. Ну окей, будемо розбиратись. Дрон має наліт всього два з половиною-три години. Куплялось все новим на початку грудня двадцять четвертого. Тобто зараз на початку грудня це максимум там двадцять днів пройшло з цього всього. Це дуже цікаво. Комплект включає апаратура керування, пульт Radiomaster Boxer E L R S M два, E R L S M два це стандарт, це лівий стік газу буде. Дрон Mobula сім E R L S V три. Ну, непоганий вибір. У мене, правда, була не Mobula, а був цей Meteor сімдесят п'ять. Шолом, окуляри Skyzone Cobra S D. Ось це дуже цікаво. Це а, Skyzone'овська Skyzone'овський найдешевший шолом. Прикольно. Не, не, не тримав в руках, нічого не можу сказати. Зарядний пристрій Betafpv, шість штук, ліпоакумулятори G N B один S три і вісім вольта, з них п'ять штук сімсот двадцять міліампер, одна штука п'ятсот п'ятдесят міліампер. У всіх акумуляторів чотири-п'ять циклів зарядки по факту нові. А з цим дуже у мене є якісь, ну я не знаю, я не дуже розумію сімсот двадцять міліампер. Якщо рекомендовані там, як у Метеора сімдесят п'ять, п'ятсот п'ятдесят міліампер. Вони не влізуть сюди. сімсот п'ятдесят, сімсот двадцять не повинні влізти сюди, тому що вони більші, на більші міліампер, вони йдуть більші і не влазять сюди. Як на них літали? Ну окей, я на них, на таких, на більших теж літав. Я резинкою їх кріпив і кріпив там, ладно, там стропою, там маленькою, якщо у вас кабелі приходять, але ну, навіщо, типу, збільшити час польоту, але сімсот, на сімсот двадцять набагато більше важить, ніж п'ятсот п'ятдесят. На п'ятсот п'ятдесятих там, ну, три, три з половиною хвилини літати. Якщо потихеньку пересуватись, можна і чотири вижати. Я вижимав на R шістдесят п'ять на п'ятсот п'ятдесятих акумуляторах, ну я не літав. Я просто-напросто повзав як черепаха, але сім хвилин. Ну це не польоти, це, ну, це, це просто типу прикол. Я хотів там одне відео зняти, але мені здається, воно було би не цікаве. А, ну, з приводу кількості польоту. А з приводу три, три години нальоту на ньому, і якщо акумулятор може вивозити приблизно три хвилини, то це у нас виходить по десять годин нальоту на кожному акумуляторі. Це приблизно. Ой, десять годин, по десять циклів нальоту на кожному акумуляторі. три години – це а, сто вісімдесят хвилин. сто вісімдесят хвилин а, ділимо на три хвилини в середньому літання на акумуляторі, то у нас виходить шістдесят перезарядів акумуляторів. Ділимо на шість акумуляторів, то у нас приблизно десять циклів на кожен заряд. Ну, ой, на кожен акумулятор. Це не, не хочете заморачуватись, не заморачуйтесь, але це все приблизні цифри. Тобто тут написано в два рази менше.
Ну, я і порахував по три хвилини, могло і по чотири хвилини, і по, по п'ять, ну, знову ж таки, є, ну, окей, є по сімсот двадцять, чотири-п'ять циклів зарядки, по факту нові. Ну, якщо, якщо так, ми беремо це за все за правду, то окей. Але, знову ж таки, я притримуюсь своїх впевнень, що акумулятори брати беушні – це погано, і це, ну, кіт в мішку, бо ми не знаємо, скільки вони можуть пропрацювати. А причому людина в піди О С Д канали лізла, може вона в налаштування акумулятора і висаджувала їх менше. Це все припущення, але акумулятори брати в комплекті стрьомно. Їх краще брати нові. Поїхали далі. Додатково. Кейс для переноски апаратури керування пульта. А чому це, це стандартна комплектація нашого Radiomaster Boxer. Тобто сам апаратура керування, кейс і захист стіків – це стандартна комплектація. Нашийний ремінець для апаратури керування – це гарно, це плюс, бо з ним треба вчитись літати і на ньому вчитись літати, бо це далі вам допоможе. Наступне. Захист стіків і тумблерів для апаратури керування. Це звичайний набір для Radiomaster Boxer, комплект для обслуговування та ремонту пульта. Є... А що, що це за комплект? Його на фото немає. Я, я не знаю, що це за комплект. Просто змінні пружинки для цих, для стіків. Ну, я, я не пам'ятаю, щоб там щось багато йшло в комплектації. Ну, от про, про це я абсолютно не знаю, у нас немає. Бронеплівка для екрану – це стандартна комплектація, а стандартний зарядний пристрій для Mobula сім. От, скоріш за все, ось він і є. Оце він і є, котрий йшов в комплектації. Додаткова запасна конопа. Це теж стандартна комплектація. Комплект для обслуговування та ремонту дрону. Є, ну, типу, викрутка і пропи змінні. Ну так, це стандартна комплектація. Це не, ну, не додаткова, це просто стандартна комплектація. Комплект кабелів для шолому. Знову ж таки, стандартна комплектація, бо шолом йде у мене теж, і шолом, і окуляри йшли там три чи чотири проводи з ними йшло, і я не знаю, на що вони треба. Одне один не під'єднується до компа. А акумулятори для апаратури і шолому. Знову ж таки, акумулятори, не знаємо, скільки можуть прожити, але це, ну хай, ну, плюс. Продаю по причині переходу на цифровий зв'язок і апаратуру Т Ікс шістнадцять ес. Нальоту на мобілі так мало через те, що хотів спробувати вупчик.
Ну окей, не, чому переходити на T X шістнадцять S Radiomaster Boxer? Ну, тільки якщо не вистачає тумблерів. Але не вистачає тумблерів для, для чого? Ну, хочеться людині краще, ну, хай буде краще. Нальот так мало через те, що хотів спробувати вупчик. На вулиці погода така собі, то я не знаю, я вуп свій <laughs> продавати, ну, я не збираюсь, тому що, ну, це, це весело і це можна літати вдома прям постійно. Ну, не знаю. На цифровий відеозв'язок, так, я його розумію, тому що цифра від аналога дуже сильно відрізняється, картинка дуже сильно відрізняється. Погнали. Перевага відправки накладеним платежем, якщо O L X доставка, комісія на вас. Ну, це стандартно. Дякую за увагу. Дякую, що все розписали. В принципі, непогано. Тепер давайте дивитись на ціну того, що ми отримуємо. Перше, що Radiomaster Boxer E R L S M два. Все у нас є шість п'ятсот сім. шість п'ятсот сім. Додаємо. Ну, я максимально намагаюсь не хейтити нічого. <laughs> Бо, ладно, все, погнали далі. Skyzone Cobra у нас... Е... Так, Skyzone Cobra S D. Угу. вісімсот на чотириста вісімдесят, так, е... шість сто один. Давайте шість сто один. Додаємо далі. Що у нас тут ще є? А далі у нас Mobula сім. Це E R L S V три. Все, все підходить, P N P, E R L S V три. А Mobula сім, один S, мікровуп. О, да, до речі, он і зарядна та станція, і додаткова канопа, і <laughs> весь комплект тут одразу вже показаний. чотири сімсот п'ятдесят. чотири сімсот п'ятдесят. Додаємо далі. Що у нас ще є? На цьому, я гадаю, що можна було би закінчити, але я хочу ще додати акумулятори, ліпоакумулятори, тому що е, ціна за весь комплект у нас двадцять сім п'ятсот. Е, ліпоакумулятори у нас шість штук G N B. Я шість штук не додаю, я додаю п'ять штук, одну штуку там можете, можемо вісім штук. Ну, не знаю, це плюс три, півтори тисячі тут, ну, давайте дев'ятсот, дев'ятсот докинемо. дев'ятсот і додаємо, у нас тут додатково людина купила, це зарядний пристрій Betafpv.
Одразу, щоб всі заряджати, всі шість штук. Ну окей, так, добре. А, придбав та й придбав, ми теж його докинемо, сімсот, сімсот три гривні плюс сімсот три гривні. І це у нас виходить вісімнадцять дев'ятсот шістдесят один. Комплект коштує двадцять сім п'ятсот. Ми тут все додали нове. Все нове, але не докинули один акумулятор. Ну, от і все. Якби, знову ж таки, з того, що тут продається, я нічого не можу сказати, що щось погане. Прям, ну, стрьомно брати акумулятори, але акумулятори GNB дуже гарний вибір, дуже класно. Не розумію, чому сімсот двадцять міліампер вибір, бо вони не влізуть в його стандартне кріплення батарей, не повинні влізти. Вони не повинні влізти, тому що вони повинні бути більшими за розміром. І вони повинні бути більшими за вагою. Навіщо робити дрон і так нелегкий ще більше, ще з більшою вагою, я не знаю. Чому куплено там ще додатковий зарядний пристрій? Так, я так само його купляв, тому що акумуляторів багато, можеш відлітав, поставив, заряджається. А Cobra, Skyzone Cobra SD дуже прикольна штука, вони коштують, скільки у нас там, ми туди докидали, шість шість сто, і це, не, не знаю, у мене були Skyzone Cobra X, мені не дуже подобається ел сі ді дисплей, мені більше подобається о лед дисплей, давайте так, не вимахуюсь, ну, але у мене просто від ел сі ді дисплеїв боліли очі. Ну, реально боліли очі. У мене був інчейновський шолом, там взагалі одразу болять очі, навіть якщо його я розбирав, ставив на триногу і літав як монітором, через один акумулятор десь починали теж боліти очі. Ну, це може у мене бути така проблема, у вас такого може і не бути. Але в більшості на InChain всі жалілися. На Skyzone Cobra X літає багато людей, ес ді це більш дешева версія, не думаю, що там набагато гірш, гірший монітор буде. Але, знову ж таки, я його не тестив. З приводу того, я ж кажу, що знову ж повертаючись до всього комплекту, мені комплект більш-менш подобається, є питання по акумуляторам, ну, брав би без акумуляторів, якщо би так розбиратись. А, апаратура гарна, не розумію, чому її міняти не T X шістнадцять S, але просто банально трошки більше тумблерів. Я би її поміняв би на Radiomaster Boxer Crash і замінив би антенну, мабуть, мабуть. Но це не точно. А так, я, я не знаю, з цього всього я акумулятори би п'ятсот п'ятдесят би взяв би, бо Літати на них, скоріш за все, на сімсот двадцятих трошки довше, але не так фаново, як на п'ятсот п'ятдесятих. Причому треба буде вигадувати якийсь велосипед для того, щоб вони туди залазили. По картинці вони... Ні, ну все одно, начебто п'ятсот п'ятдесят менше навіть виглядає. Ну вони по факту повинні бути різ-, різного розміру. Вигадувати, як їх сюди кріпити, це теж така собі ідея. Ну і знову ж таки, у нас різниця в ціні двадцять сім п'ятсот і вісімнадцять дев'ятсот, навіть там дев'ятнадцять тисяч, вісім, вісім з половиною тисяч різниця. Чому брати цей комплект, я не знаю, але комплект гарний. Стільки переплачувати це... І, але... <laughs> Ну, і ще й комісія буде на вас. Скоріш за все, людина просто збирала це а, в, по, по місцю в, в Україні, і тому це настільки дорожче. Ну, ну я не знаю. Я, я би цей комплект просто би замовив би з Аліекспресу і мав би набагато дешевше. На цьому у мене все. Я погнав.